Привіт, друзі! З вами Назар. Ну і Олівер тут також. <laughs> Сьогодні робимо огляд, так як бачите. Це буде KAIDO HOUSE Mini GT. Ось така вона, Nissan Fairlady Z. Це є від ось цього фотографа. Він називається Larry Chen. І він дуже відомий фотограф по автомобілях і всяке таке. Гляньте на його YouTube канал. Якщо вам подобаються класні всякі мандри до автомобілів, зйомки, фотки. Знаєте, гляньте, побачите. Я це купив, бо, ну, я фанат, по-перше, KAIDO HOUSE, а по-друге, я є фанат ну, всяких автомобільних спортів, і я також кінематограф, і фотограф, і, ну, коротше. <laughs> Так, тут на коробці його фотографії, що він брав, ліцензовані. І це є гомаж, так як, ну, як бачите, там фотка, то колір його зетки. І Джун Імай, дизайнер KAIDO HOUSE модельок, він зробив для нього таку колаборацію. Я колекціоную колаборації, що він робить, саме головне з тими підписами, я їх називаю Signature Series. І вже маю не одну, він випустив дуже багато різних, так що гляньте. Також є Sun Kang, пам'ятаєте Хан з Forsage Tokyo Drift, його також авто зробили. Ну, менше з тим. Так що цю я купив недавно від мого товариша Віктора. Він має веб-сторінку Diecast Creepo. Ну і якщо ви хочете щось купити на їхній сторінці, на веб-сторінці, або щось шукаєте, що не можете знайти, то напишіть йому меседж на Instagram, також Diecast Creepo, і він знайде. Він і його дівчина Лана, Mustang Queen на другому каналі Whatnot. Вони займаються цим і пересилають в Україну, якщо комусь треба. Просто якщо ви можете за то заплатити, то вони 100% передадуть вам. Так що загляньте до них. Так. <clears throat> Тепер підходить саме головне. Це є мої друзі, мої чудові українці. Це є погоня. Це є Raw Chase. Ось як він виглядає.
Якщо не знаєте, то вони йдуть в одному кейсі. Я не пам'ятаю, скільки в кейсі модельок, мені здається, 25 чи скільки. І тільки одна з них в тому кейсі ось така погоня. Так що я не всі збираю, але коли можу, то <laughs> купую. Мені повезло, може, на 4-5, що я тільки платив $20. А якщо ви підете на eBay, самі підіть, гляньте, вони коштують десь між 100, ну і вище. Залежить на погоню. Так що я дістав непогану ціну за цю, бо це просто клас! <laughs> Так, добре. Ось так треба відкривати капот, бо інакше не вийде. Але, як бачите, там дзюрка немала, тому в мене ніготь такий. <laughs> Я дуже роблю багато мистецтва з малими деталями, то мені треба нігті мати хоч якісь, щоб я міг черкатись, як там, ковирятись чи як. Ну, коротше, менше з тим. Ну, як бачите, погоня класна. Ось вам порівняння з простим, ну, з регулярним випуском і з погонею. Як бачите, і та, і та класна. <laughs> Ось глянемо на них на turntable, як вона називається? Крутка. <laughs> Так, ще раз нагадую, якщо цікаво, зайдіть до Diecast Creepo або на Instagram, або на їхню веб-сторінку. А на веб-сторінці, якщо ви напишете Nostalgic, то дістанете 10% знижку, так що не забувайте то. Але гляньте, якщо маєте питання, то питайте. Лана, здається, <clears throat> спілкується, ну, вона знає російську мову також, вона білоруска, але вона допомагає дуже багато нам, українцям, вона дуже багато модельок задонатила і грошей, і навіть одяг для дітей передавала мною. Так що загляньте до них, класні люди і мої друзі. Так що <laughs> так. Ну і все, на тому закінчуємо. Дякую, що переглянули. Слава Україні! Героям слава!